Перших пакетах від США у рамках е, програми PURL будуть ракети для Петріотів і HIMARS. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою у Києві. Нагадаю, програма PURL – це ініціатива США і НАТО, що покликана прискорити постачання зброї Україні. В рамках цієї програми Україна формує список пріоритетних потреб у зброї, який передається НАТО. Далі союзники фінансують закупівлю американського озброєння з цього списку.
Ізраїль розпочав масштабну наземну операцію захоплення міста Газа. Як заявили в ізраїльській армії від учора, на підтримку військових на землі військово-повітряні сили влучили по понад ста п'ятдесяти терористичних цілях у місті. Цагал закликав всіх мешканців міста Газа евакуюватися, однак багато хто з місцевих побоюється, що інші райони сектора Гази також вже не є безпечними. Ця операція є ескалацією війни, що триває між Ізраїлем та терористичним угрупованням Хамас уже майже два роки. Цього разу Цагал хоче повністю окупувати місто Газа та нарешті ліквідувати радикальний ісламістський рух.